Якщо ви завагітніли і вам радять позбутись вашого домашнього улюбленця котика, то раджу вам додивитись до кінця це відео. Сьогодні хочу розібрати одну з торч-інфекцій, а це токсоплазмоз. Навколо цієї теми є певні міфи, тому хочу розібрати коротко цю тему. Викликається паразитом токсоплазмою і при попаданні в організм вагітної жінки може викликати важкі аномалії у плода та спонтанні викидні. Більшість вважають, що основним джерелом передачі токсоплазмозу є коти, але насправді це не так. Коти є кінцевими господарями токсоплазми. Тобто, що це означає? В кишківнику цей паразит активно розмножується і з фекаліями котів виділяються в навколишнє середовище. Далі ці оцисти, вони потрапляють в ґрунт, в воду, а далі там травку, заражену ооцистами, може з'їсти корівка. Ця оциста далі потрапляє в молочні продукти, в м'ясо і, звичайно, з водою може потрапити в овочі та фрукти. Тому джерелами паразиту є не лише котячі фекалії, а й недостатньо оброблене сире м'ясо, немиті овочі та фрукти, непастеризоване молоко, морепродукти сирі, ну і, звичайно, немиті руки. Детально про діагностику токсоплазмозу я написала під відео.